Вчасно зрозуміти, що родич чи знайомий хворий, та привести його до лікаря – це вже 50% впевненості, що людина виздоровіє. Але для цього, кажуть медики, треба вміти розпізнавати симптоми. Тому фахівці з Буковинського медичного університету взялися проводити безкоштовні лекції для чернівчан.
Людям потрібно дати базові знання, саме базові знання про захворювання, для того, щоб вони могли, знайшовши певну симптоматику у себе, у своїх рідних, знайомих, близьких, скерувати їх в подальшому до лікаря.
Адже запевняють, неправильна інформація зазвичай з інтернету може ще більше зашкодити.
З інтернету можна почерпнути дуже-дуже багато цінної, корисної інформації, але її потрібно ще вміти правильно відбирати. І тому не завжди весь потік інформації, який може пересічний громадянин без медичної освіти загалом прочитати, і, на жаль, не завжди його можна застосовувати.
Слухачів на лекції про біль у серці хоч і небагато, але всі вони впевнені: інформація, яку вони тут почули, обов'язково знадобиться.
Турбуватися про своє здоров'я ніколи не пізно. Тим більше, що захворювання кровообігу займають одне з чільних місць по смертності і також по поширеності цих захворювань. Тому я думаю, що сьогоднішня тема є як не найактуальніша, то одна із найактуальніших тем взагалі в медицині.
І це зараз дуже багато багатьох людей, не тільки в нашому віці, а й більш молодших турбує. Тому ми прийшли сюди, щоб в майбутньому собі допомогти.
Окрім серцевих захворювань, медики також розповідають і про інші недуги – про цукровий діабет, гіпертонію чи інсульт. Кажуть, готові ділитися з людьми своїми знаннями і надалі. Людмила Григорчук, Олена Яремчук, Іван Чижик.
Ці захворювання можуть.
Місцевий час.